Монтаж системи очистки води в приватному будинку. На що звернути увагу? Порядок робіт. Усім привіт! З вами експерт з інженерних рішень ВЕНКОН. Цього разу замовнику необхідно було вирішити питання очистки води в приватному будинку. З урахуванням всіх побажань клієнта наші експерти підібрали фільтр колонного типу Ecosoft FK. Дана система одночасно очищує воду від різного типу домішок, пом'якшує її та знижує вміст заліза і марганцю. Завдяки цьому у вас не буде білих чи жовтих потьоків на сантехніці, а також накипу на побутових приладах. До речі, більш детально, що таке система очистки води колонного типу, ви можете дізнатися із ролика, який ми записали для вас раніше. Посилання шукайте в описі під відео. Порядок робіт. Готуємо колону для монтажу. Ставимо шток в центр балону та заповнюємо балон фільтруючим матеріалом EcoMix A. Прикручуємо керуючий клапан, іншими словами, мозок системи, та встановлюємо на нього клапан байпасу. Це дасть можливість подати воду користувачу в обхід колони і не залишить без водопостачання у разі поломки. Далі розмічаємо місце під встановлення фільтра попередньої очистки, який обов'язково повинен бути розміщений перед колоною. У замовника вже був свій фільтр попередньої очистки, ми його залишаємо, але так як тепер він розташований за колоною, то встановлюємо в нього вугільний картридж, який додатково очистить воду та прибере з неї зайві запахи. Встановлюємо фільтр попередньої очистки з картриджем із поліпропіленової нитки. Він зупинить всі механічні забрудники більші за 20 мікрон. Підключаємо до цього фільтра трубу подачі води. Монтуємо зібрану колону та клапан байпас за допомогою поліпропіленових труб. Процес пайки поліпропіленових труб потребує досвіду та уважності. Зверніть увагу, що в систему обв'язки колони ми ще додали крани перед колоною та за нею. Це для того, щоб можна було в будь-який час зручно контролювати якість очистки води. Далі підключаємо трубу для зливу води в каналізацію під час регенерації та встановлюємо соляний бак, у який необхідно буде засипати таблетовану сіль. Налаштовуємо клапан відповідно до поточного аналізу води. Запускаємо обладнання. Ось і все. Завдяки системі Ecosoft FK весь будинок забезпечений чистою водою. Але зверніть увагу, щоб отримати питну воду, необхідно встановити ще зворотній осмос. Як це зробити, дивіться в ролику за посиланням у описі під відео. Якщо у вас виникли запитання або є щось, що б ви хотіли почути та побачити, пишіть у коментарях. Ми обов'язково візьмемо до уваги ваші побажання. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. До зустрічі! ВЕНКОН – експерт з інженерних рішень. Разом із нами складні питання вирішуються просто та якісно.